Спочатку почнемо він дуже дешевий і напівекономічний. 50-70% газу парова установка. Винахід запатентований, опробований, є експериментальна установка.
А як твою маму звати? Привіт. Привіт.
Тобто парову установку, звичайний куб, де метан згорається, природний газ. Природний газ. Так, це ми подальшому дуже ми робимо ще автомобіль, вже може повністю нагрівати. Нам Янукович не давав запровадити. Ми з ним судилися дуже багато років, 7 років судилися. Ну, ні з ким не дає. І оцей винахід, у нас парова установка, просто маленька, доповнююча. Не переобладнати не треба установку. Ми до осені можемо переобладнати всю Україну. Якби тільки зверху дозволили. Парову установку зробимо, вона буде замінювати один куб пару, буде замінювати 2,5 метану.
Хто це зробить зараз? Хтось зробить це зараз?
Ми запросто це робимо. І дешево дуже. Парова установка, все дешево.
Приймає держава?
А?
Держава.